З вами TARIMUS. Сьогодні у нас на огляді дверка українського виробника під назвою Street. Дана дверка у нас іде вуличного формату, метал М Д Ф. Ззовні у нас іде атмосферостійка і стійка до ультрафіолету чорна полімерно-порошкова фарба Муар. А всередині даних дверей у нас є варіація з двох видів плівок. Якщо брати світліше, то це у нас іде сосна лофт. Якщо брати темніше, то це йде колір венге. Ось таким мінімалістичним фрезуванням. Найцікавіше в конструктиві даного полотна це... <laughs> Це так тяжко. Найцікавіше в даних дверях це йде конструктив їхнього дверного полотна. У нас відразу під металевим листом йде наклеєна вологостійка М Д Ф плита, що дає кращу монолітність та стійкість самих дверей. Характеристика даних дверей у нас іде наступна. Товщина дверного полотна складає вісім сантиметрів, товщина дверного короба дев'ять сантиметрів. Як бачимо, на полотні у нас іде вмонтований подвійний гофрований ущільнювач, що дає краще прилягання до коробу та якісну шумозвуку та термоізоляцію. В комплектації маємо дві сто двадцятих петлі на підшипнику. У утепленні даних дверей у нас іде пінополістирол та для кращої надійності та безпеки монтовано два антисріза, як зверху, так і знизу. По ко-, По фурнітурі в даних дверях у нас іде два замка, верхній йде в нас с-, с-, <laughs> Це тяжко. По фурнітурі в даних дверях у нас іде два замка, верхній у нас іде сольватний, під ключ метелик, нижній йде у нас циліндровий апекс. Відкривання здійснюється на три рігелі. Сьогодні у нас на огляді була моделька під назвою Street вуличного формату. Для того, щоб обрати дизайн, розмір та відкриття даних дверей, можете переходити на сайт tarimus крапка com крапка ua або телефон. Для того, щоб обрати дизайн, розмір та потрібне вам відкриття, переходьте на наш сайт tarimus крапка com крапка ua або телефонуйте на гарячу лінію. Будемо раді завжди вам допомогти при виборі дверей.